Це таке відчуття ейфорії, коли мама е, чує слова вибачення, це для неї як, ну, така розрада, як пісня. І, звичайно, мам, вибач мене, будь ласка, за все, що я зробила, за всі ці маленькі незгоди, які в нас з тобою були.
Коли я допомагаю мамі, я допомагаю сама собі сформуватися, сформувати свій смак, свою думку. Коли я допомагаю мамі, я почуваю себе справжньою жінкою, людиною, потрібною для суспільства.
Думаю, тільки мама на генетичному, а тому на найінтимнішому рівні здатна відчувати свою дитину. Як колись казав свого часу Ерік Фромм, матері ще треба вчитися відпускати від себе свою дитину. Так сильно вона її любить. Тож дай Боже, щоб ми, діти, хоча б намагалися зрозуміти цю велику материнську любов.
Як багато ніжності, любові вкладено в слова «мама». Адже найдорожчим скарбом для кожної людини є мамина усмішка. Хіба це не щастя бачити усміхненою свою маму? Для цього не потрібно звершати будь-яких вершин. Не потрібно зовсім багато. Потрібно проявляти свою любов, доброту, чесність. А це не подвиг, це обов'язок кожної дитини.
Мама це найприємніше, наймиліше слово у всіх мовах світу. Не дивно, що саме це слово діти говорять першим, бо це та людина, яка підтримує нас у кожну тяжку хвилину нашого життя. Адже скільки б нам не було би років – п'ять, десять, двадцять п'ять чи навіть цілих сорок, ми можемо до неї підійти, і вона нам завжди поможе. Яка ж мама може відмовити своїй дитині?
Мабуть, треба дякувати за все, починаючи від того, що мама тебе народила, вона тебе виносила. Вибачте, це ж така мука. Це, як казала нам викладачка, це при пологах жінка витримує біль, як при сорока переломах. Це ж це жахи. І це подякувати за недоспані ночі, за ранки, за сніданки, за те, що водила в школу, в садочок.
Я пригадую, як готувала подарунки для неї на День матері ще з дитинства. Спочатку це були пластилінові квіти з дитсадка, просила тата допомогти зліпити мені пап'є-маше, римувала якісь дуже примітивні вірші про маму. Також пам'ятаю, ховала подарунки під ліжком, куплені за її ж гроші, які вона давала мені на шкільний обід. Спадають на думку слова дитячої пісні з дитсадка. На зорі, на зорі розцвітає день, у садок ми удвох з мамою йдемо.
Я, мегапопулярний Дзідзьо, хочу привітати всіх мам на світі, особливо українських, а найбільше то свою маму. Мамо, вітаю вас з Днем Матері. Я пам'ятаю День матері, перша неділя травня, так як ви мені завжди кажете. Ну і та пісня, яку я написав, то я спеціально для вас написав. А моя мама найсимпатичніша на світі. А тіті, а тіті, а тіті, а тіті. Мамо, цьом.